Паровозик в дурдом. Ну що ж, ми вже встигли надивитись на камерні недокомедії, де всі дії відбуваються виключно в одній квартирі, в дитячому садочку, а тепер і до потяга добрались. Задуманий був фільм в жанрі новорічного напівроадмуві, але в прокат вийшов якогось чорта аж першого січня, коли вже всім похер на той новий рік. По сюжету нам розкажуть про полярний експрес... про Укрзалізничний експрес, який рухається маршрутом Львів-Київ у новорічну ніч. І взагалі-то виходить це потяг в перше січня, але логіка в цьому фільмі взяла вихідний. На ньому збираються різношорстні персонажі, долі яких, звісно, будуть переплітатися. І ось нам показують Девіда Харбора, той, що шериф Джим Хоппер в дуже дивних речах, і його запасний секс, з яким він запланував відправитись до Львову, навішавши лапші своїй про командіровку. Сука, ще й ходить з такої харі, наче його шкуру на себе натягнув жук із «Люди в чорному».
А, так краще.
В екіпаж потягу увійшли Станіслав Боклан в ролі провідника, який вирішив влаштувати останній заїзд,
Останній рейс, він буває тільки один раз в житті.
а також Горбунов і Лілія Ребрик. Перший пасажир – це доктор, який ще зіграє свою роль, прибережем його. Другою прибігає коханка Хоппера, але без нього самого. Третім пасажиром стає один детектив із вбивства в Східному експресі,
Що ваш потяг знаходиться на третьому пероні.
Я Еркюль Пуаро, і я, мабуть, найкращий детектив у світі.
і який виявився таким же самим уважним до дрібниць. Наступною пасажиркою стає Беремчата, яку підселяють до Пуаро, і вона сходу наводить там срач. Блін, цьому мужику я буду співчувати весь фільм. Ну і останнім в потяг запригує Хоппер. І не сам, а зі своєю дружиною. І коханка само собою їде тепер офігевша. І Змінялич одразу починає видумувати причину, як би звалити з купе. І каже дружині, що ведмедик показує носика, йому срочно треба на трон. На що та сує йому рекламну інтеграцію. Він біжить до неї і дістає свій штопор, але все обламає проклятий провідник, який перевіряє квитки і ледь не пале ходячого наліво, кажучи, що в сусідніх купе їдуть тезки однофамільці. Заходить і до залетівшої. І та, шукаючи свій квиток, знаходить ще одну рекламну інтеграцію. Мда, це, звісно, новий рівень. Але детектив Пуаро дедуктивним методом знаходить квиток, от тільки є нюанс.
Так ось же ж він, ваш нещасний квиток.
Ви що зробили? Це ж результат У З Д. Ми ж так разом хотіли відкрити.
На наступній зупинці підсаджують ще пару пасажирів, серед яких і Леся Нікітюк, але старий її не пускає через оту лахмату штуку у неї між ніг.
Я перепрошую.
Плюс підсаджується якийсь стрьомний тіп, чи то наркоман, чи ще гірше, дотер. І провідник хоче підсадити його до одинокої баришні. Вона спочатку возмущається, але коли побачила можливість сьорбнути не тільки з бокалу, одразу передумує. Ну і заодно повиводити із себе із Міняловича в сусідньому купе. Ну і до кучі. В останній момент в паровоз заскакує невеста, і в рукавичці потроху стає тіснувато. Шериф під черговим предлогом, щоб навідати даму в красном, мурчить своїй на вушко, що йому треба прив'язати коня.
Бо ти найкраща жінка в світі.
Кохаю тебе.
На жаль, фізично не можу блюванути.
Коротше, починаються розборки, і дружина застає свого суженого за ось таким дійством. Але так як їй в мозок насрала білка, дослідник лівого берега знову легко викручується.
Я за це навіть не переймаюсь.
Дружина ще й запрошує їх в ресторан, де, власне... І тут раптово різкий скрип гальм та інший неприємний шум, і потяг зупиняється, бо на дорозі стоять чотири оленя. Хоча в реальності потяг, який в зимових умовах може розгледіти пішохода метрів з двохсот, плюс час на прийняття рішення машиніста. При гальмівному шляху в сто п'ятдесят двісті метрів просто зніс би цю бригаду з О Л Х херам. І впізнавання їм би завтра проводили по тесту Д Н К. Але так як це новорічний фільм, то відбувається чудо, і у цих порушників наступить завтра. Бидло завалює в потяг, і виявляється, що вони були в погоні за нареченою. Дід виганяє трьох поросят, але четвертий залишається, бо у нього є штрих-код. І ще цікаво, чому вони вчотирьох припхалися на трьох машинах.
Я не знаю.
У молодят починаються розборки, і в них встряє старий і за допомогою терена відбиває нареченого здатність бачити. Але конфлікт вичерпано, і вони прямують до вагону ресторану. А там вже розгортається нова сутичка. І сімейка починає скандал, в якому бородатий ледь не палиться. Рятує обстановку надзвичайна ситуація. У потяга сіли батарейки, він заглох. Причина – замість машиніста там сидить заросший децел. Але дівчата зустрічаються поглядами в коридорі, і коханка розкриває всі карти.
Я коханка вашого чоловіка.
Але це дрібниці в порівнянні з тим, що відбувається в сусідньому купе. Бо там у дев'ятимісячної почалась родова діяльність, і сохранять невозможно. Чудом вони згадують, що в них на палубі є врач, і мобілізують його на посаду акушер. Але тут вийшло непорозуміння.
Я не справжній лікар, я актор, який грає лікаря, який приймає пологи. Ну ви ж не тупі.
Виявилось, що він напівактор і напівдоктор. Десь ми таке бачили.
У нее преждевременные, сохранять невозможно. Отошли воды. Начина... Началась родовая деятельность. Хреново ей. А ребенку еще хуже.
Та мужик не розгубився і активує опцію «Допомога друга» і дзвонить по вайберу дружбанам, та вже в режимі онлайн проводить появу квітки життя на цей світ. Паралельно в барі Хоппер ходить і травить свою вже колишню коханку, за що закономірно отримує по пиздаку. Та на нього всім уже насрать, так як всі святкують народження нового пасажира. Але так як у нього немає квитка, всім доводиться на нього скидатися.
Так, народ, а хто ще не перекинув?
Ну а потяг в Пусан майже завершує свій маршрут, а отже завершується й подорож старого вовка. Він виголошує промову, підсумовуючи цю поїздку, яка змінила життя кожного. І Змінялович отримав по заслугам, егоїстичний Пуаро став більш дружнім, вагітна розвагітнилась, а молодята помирилися і знайшли спільну мову. Але тут їм раптом захотілося одружитись до Нового року. І приходить ідея зробити це через дію. Та щоб стати її одруженими, треба робітник РАКСу, якого не так легко й дістати в новорічну ніч.
Проте в старого вовка на це є свій прийом. І він телефонує Сімакіні із універа. І та в режимі Тома Круза швидко починає шукати відповідного персонажа, нариваючись на статтю сто шістдесят два «Незаконне проникнення». Ура, поженились, щастя, ще й знову приходиться скидатися грошима. Манав я такі поїздки. Потяг завершує свій маршрут, всі йдуть радісні на вокзал, де їх зустрічає один любитель вечірок.
Добрий день, everybody.
Ну а цим двом треба подумати про готель. Кінець. Фільм «Потяг в тридцять перше грудня» запізнився не тільки з днем виходу, але й з десятиліттям, бо таких наївних фільмів вже було знято сотні. Переходимо до оцінок. Сюжет. Незамислуватий і банальний. п'ять балів. Актори. десять балів Боклану і нуль балів решті. В середньому виходить п'ять балів. Візуал. Як завжди, красива і тепла картинка. дев'ять балів. Музика. В цілому влучна, але шляпа Петрівна часом дуже сильно бісить. шість балів. В підсумку маємо двадцять п'ять із сорока. Справедлива оцінка для цього кіно.